Отче, скажіть, наскільки, як ви вважаєте, Ватикан не боїться масованої агресивної відповіді з боку Москви в цьому питанні?
Боїться, звичайно, і тому були е, ці, то, що було згадано в шістдесятих роках, так звана остполітик е, Риму, тобто толерантність до Радянського Союзу там більше було, ніж до Православної церкви, але в тому також до Православної церкви.
В комплексі, так.
І це було коштом того, що греко-католицька церква почала вже боятися, чи її не скасують. Патріарх Сліпий почав висвячувати таємно від Риму своїх єпископів. І, бо вже почав, бачив зраду, що зраджують ту церкву, яка стала в унію з Римом. І думаю, що Рим і тепер, так як це також церква, яка пам'ятає і про дипломатію, і про всі інші справи, не тільки про релігію, релігія на першому місці, звичайно, але все інше також іде за цим, буде дивитися також на Москву, на найбільшу православну церкву, щоб не зіпсувати ще гірше відносин з нею. На жаль, в цій церкві дороги пересікаються з політикою в Росії. І тут ну, це настільки складна ситуація, що ти дивишся на церкву в Москві і одночасно тобі треба брати до уваги політику цієї.
Чи правильно я розумію, отче, ваші слова, що в разі, коли на шальки терезів будуть покладені інтереси приязних взаємин Ватикану і Москви, і доведеться а, принести в жертву інтереси греко-католиків в Україні, то ці інтереси будуть принесені в жертву заради того, щоб між католиками і православними Російської церкви не було загострення взаємин.
Тому... Ні, в жертву греко-католицька церква не буде принесена, думаю.
Ну, в сенсі, все лишиться як є, не буде поступу вперед. Заради того, щоб був мир на верхах.
Ну ні, ну це, тепер вже є краще, ніж було, набагато, ніж було в дев'яностих роках, якщо ви пам'ятаєте ці всі так звані погроми, оскарження взаємні і так далі, і майже анафеми. А тепер набагато краща ситуація, і головне, щоб вона не загострилася, і це Ватикан буде як план мінімум пильнувати. І буде старатися покращити ще ситуацію з одними, з другими, і, як я казав, з третіми, а третій – це е, Кремль політичний.
План.